Ні, немає за кого. Вони втратили ці люди, за яких я раніше голосував довіру. Можливо, приходять нові, звичайно, але е, ну, поки я не бачу якихось реальних активних е, рухів, е, які би щось зробили для людей, крім себе. Ну, для себе, звичайно, всі ми по природі егоїсти, всі, абсолютно. А от для людей ще чуть-чуть, щоб зробили, то таких людей я поки не бачу в Тернополі.
Ну, нічого не чекаю. Знизу зміни, хоча й планують, але їх не буде знизу, вони мусять бути зверху.
На вибори підете – це ваша принципова позиція – ходити на вибори?
Принципово, принципово. Наразі ще не було такого, щоб не ходив.
Я б залюбки пішла, але, на жаль, в цей час не буду в Україні. Чого від них чекати? Я гадаю, кожному з наших громадян потрібно мати свою якусь виважену, визначену позицію і обов'язково йти на вибори, тому що як-не-як це є вираженням вашої думки. І ніколи не варто думати, що ваша думка не важлива. Обов'язково йдіть і обов'язково зробіть свій вибір.
Чи принесуть ці вибори якісь зміни в Україні?
Це залежить від тих людей, які прийдуть. Але це також залежить від контролю громади за їхньою роботою.
Ні, не піду, бо нема чого чекати. Від нікого. Просто зневіра до влади, зневіра до всього. Нікому не вірю. Після Майдану, пробувши рік на Майдані, не вірю нікому, зневірилася всіх.